Усім привіт! Мене звати Дар'я, я є практикуюча психологиня, працюю в напрямках когнітивно-поведінкової терапії та схема-терапії. І сьогодні пропоную поговорити якраз таки про схема-терапію як один із методів терапії. Трошки розберемо, що це, з чим він працює, як працює схема-терапія, тому що зараз це неймовірно ефективний і популярний метод, але про нього ще не так багато інформації, яку можна прочитати і дізнатися. Схема-терапія – це науково обґрунтований метод, так званий метод третьої хвилі когнітивно-поведінкової терапії, та про когнітивно-поведінкову терапію вже знає більшість, а це як відгалудження та метод, який виник із когнітивно-поведінкової терапії, поєднавши в собі і інші цікаві концепти, та і утворилась схема-терапія. Якщо коротко, схема-терапія – це робота зі схемами. І тому нам треба приділити час і розібратися, що ж таке є схеми. Що ж таке схеми? Схеми – це такі стійкі переконання, які у нас формуються протягом всього нашого життя, особливо в дитинстві. Коли якийсь досвід, якісь ситуації стаються з нами постійно, регулярно, або ситуація є досить сильною, у нас може виникнути патерн сприйняття, і потім це перетікає в переконання. Схеми визначають те, що ми думаємо про себе, про інших людей і про світ в цілому. Для того, щоб було трошки легше зрозуміти, давайте уявимо таку ситуацію. Дитину постійно батьки карають за будь-які дрібні помилки, вимагають від неї все виправляти, бути ідеальною, приносити тільки гарні оцінки і так далі, і так далі. І одна зі схем, яка може розвинутися в дитини внаслідок на такі обставини, це схема дефективності. Коли дитина буде думати, що зі мною щось не так, я якась не така, я там, не знаю, поламана, бракована, ще якась, тобто я не підходжу під ті там вимоги, які озвучують, називають мої батьки. І потім ця схема може лишатися з нами впродовж всього нашого життя. Як в цілому працюють наші схеми? Вони впливають на більшість нашого життя, вони є дуже стійкими, але разом з тим вони дуже часто є непомітними, тому що схема – це така дуже загальна річ, потім вона не обов'язково виникає в ідентичній ситуації, в якій вона з'явилася в нас в дитинстві. Наприклад, візьмемо схему покинення. Коли ми сидимо вдома, а наш партнер не відповідає нам на телефонний дзвінок. І ми дуже сильно на це реагуємо. Ми починаємо дуже сумувати або злитися. І Нам дуже боляче від того, бо ми починаємо думати, а чи нічого не трапилось, а чи точно все окей, а чи у нас було все добре в стосунках, а може він хоче вже завершити зі мною стосунки, чи йому не окей. І ми починаємо накручувати себе в цій ситуації, а у партнера просто сів телефон, або він десь лишив його вдома. Ми накручуємо себе якраз таки через те, що в нас вже є цей досвід, ця схема покинення, яка каже нам, що люди з тобою в житті нестабільно знаходяться, вони не передбачувані, можуть кудись зникнути з твого життя. Це може відбутись раптово, бережи себе, будь пильним. І тому ми так дуже сильно реагуємо. Так само, коли в нас є схема дефективності, а ми почули якусь критику нашої роботи, нашої діяльності, чи там, не знаю, хтось сказав нам, а в тебе пляма десь там. І ми можемо дуже емоційно зреагувати, нам може бути дуже сумно, ми прокручуємо це в голові постійно, але не тому, що нас зачепила сама пляма, а тому, що в нас вже є досвід, у нас вже є всередині те переконання, що зі мною щось не так, я якийсь не такий, а тут це ніби працює як підтвердження цієї схеми, на яку активізуються ці негативні неприємні емоції. Отож, ми трохи розібралися з тим, що таке схеми, а тепер давайте поговоримо про те, як працює схема-терапія. В першу чергу схема-терапія елементарно допомагає виявити наявні схеми, бо вони хоч і стійкі, але, як ми говорили, дуже непомітні. Да? Тому ми знаходимо ці схеми, бо одна і та сама болюча ситуація в теперішньому моменті може бути наслідком кількох різних схем, да? Тому нам треба зазвичай в цьому допомога спеціаліста. І коли ми знаходимо ці схеми, то також терапія допомагає нам зв'язати цей ланцюжок. Чому так відбулося, що я маю цю схему, та? Де ця схема зародилася в моєму дитинстві і як вона зараз проявляється в моєму теперішньому житті. Це зазвичай дуже допомагає, бо розуміння того, як це пов'язано, вже дає певний помічний ефект. Ми розуміємо, що це не просто так, що там, не знаю, те, що ми постійно реагуємо дуже активно там на запізнення там партнера або на ще якісь інші речі будь-які, що воно має певний сенс для нас, тому що в нас є той попередній досвід. Далі, коли ми виявили ці схеми, ми з цими схемами працюємо. Робота зі схемою включає в себе кілька етапів. Та? Це і когнітивний етап, тобто коли ми ставимо під сумнів цю схему, та допомагаємо зрозуміти, що вона не завжди несе корисну інформацію, точніше, дуже часто вона несе некорисну інформацію для нас, і ту, яка не відповідає реальності, тому що те саме запізнення партнера, чи те, що він не бере слухавку, не значить, що він хоче нас покинути. Та? І для цього нам дуже важливо цю схему поставити під сумнів. Далі ми працюємо з емоційною складовою, і це дуже велика перевага схемотерапії, це якраз робота з емоціями, тому що ми приділяємо їм досить багато часу, опрацьовуємо це на емоційному досвіді. Дуже часто люди кажуть, я можу зрозуміти це думками, але я не можу це прийняти, я не можу інакше реагувати, бо ці емоції в мені є. І схема-терапія за допомогою різних методів, зокрема за допомогою роботи з уявою, допомагає нам по-іншому почати реагувати саме емоційно. І це дуже-дуже помічне в роботі зі схемами, бо ми ніби так перезаписуємо той емоційний досвід, який ми отримали з дитинства. І також це робота із поведінкою, з нашими реакціями, коли ми відслідкували все це, коли ми знаємо, що ця схема не корисна на рівні думок, коли ми провели емоційну роботу, тоді ми змінюємо патерни нашої поведінки, щоб не реагувати так само, як ми постійно реагуємо. І ми працюємо із поведінкою, з тим, як ми можемо інакше робити, що допомагає нам це робити інакше. І також схема-терапія має на це багато технік, деякі з них якраз таки з когнітивної терапії, когнітивно-поведінкової терапії взяті. Це дуже-дуже є помічним в комплексі, тому що в кінцевому результаті це переконання ніби забираємо в нього ту владу, яке воно мало, і тепер ми можемо реагувати на якісь ситуації так, як би нам зараз хотілося, так, як ми зараз про це думаємо, а не так, як колись, знаєте, старий програвач нам там розказує, та ми маємо це робити. Схема-терапія працює з неймовірно великим колом запитів. Є дуже багато літератури щодо цього, з якою ви можете ознайомитись, але особливо добре також схема-терапія показала себе в роботі із складними випадками, з якими інколи не так добре може працювати когнітивно-поведінкова терапія. Наприклад, це може бути складна депресія, яка дуже часто повторюється в людини. Тоді зазвичай схема-терапія є помічною. Або це може бути межевий розлад особистості і багато інших запитів. Тож, якщо вас зацікавила схема-терапія, якщо вам хочеться познайомитися із своїми схемами, дізнатися, який вплив вони мають на ваше життя, раджу звертатись до спеціалістів, вони дуже в цьому допоможуть і пройдуть цей шлях усвідомлення і розуміння з вами.